Микола Кочерга. Оповідання "Запах глини". Розділ другий. Маленький електронний годинничок сповістив, що вже о пів на п'яту. Лише ж приліг. Борис схопив свого розсувного мольберта і вибіг на двір, поки велике помаранчеве сонце ще не встигло випірнути з заросяних пагорбів. Як воно малюється? Знову цей дід. Знову скрушно сидить на улюбленій лавці під благеньким магазинчиком, виглядаючи з курного шляху чи то нових гостей, чи свої забуті дні. Борис надпив газованої води з щойно купленої пляшки, оцінюючи, оглянув її і відповів: «Майже готова робота. Завтра закінчу і на місто». Думаю, завтра не буде діла. Чому? Пишуть у газеті, що вночі дощ піде. Ось. Печаль, замислено стиснув вуста художник. Їдь додому, раптом зазирнув у вічі старий. А чого ж ви так? Здивувався Борис. Та отож, не лишайся в тій хаті у дощ. Ой, скривився гість так, наче надкусив згірклого огірка. Я спокійно спав, ніяких там привидів нема, не... Як знаєш, строгим голосом перебив дід. Де моя хата, бачив, не вижену, якщо. Він поспіхом піднявся з лавки і пошкутильгав додому, бурмочучи під ніс щось про неуважну молодь. І справді, надвечір небо стало наповнюватися тими сірими, нудними хмарами, через яких, буває, сонця не видно, і по декілька днів. З одного боку Борис кепкував над дідовою дивакуватістю, а з іншого невимовне передчуття підкрадалося до розуму і чуттів, беручи у в'язкі свої пучки думки і вимагало лишитися. А може, це цікавість? От проста наївна цікавість творчої натури, яка окремо від здорового глузду шукає пригод і вибуху емоцій. Принаймні, привидів я ще не бачив ніколи.
От і намалюю. Покажу друзям, ага. А ті будуть пояснювати все тим, що я в селі обкурився сухих лопухів. Я їх знаю. Борис посміхнувся своїм дотепним фантазіям і, закотивши велосипеда в темні сіни хати, побрів до свого килимка. А за віконцем почулися перші несміливі кроки крапельок дощу. Він поволі підкрадався ближче, ближче, аж поки не забарабанив по сталевому даху, по заплетеному павутинням склу шибок і зашелестів у столітніх бур'янах попід стінами. Нічого, думалось, харчів удосталь, завтра одягну дощовика, сховаю картину в водонепроникний чохол і... Ні. Раптом прошепотів хтось. Не прошепотів, прошелестів, мов суха мумія тисячолітніми вустами. Миттю спітніла долоня, схопила ліхтар. Світло вдарилося об вицвілі стіни, об потріскану стелю і впало на двері. Нікого. Дощ шумів, лив свою воду аж у груди, заважаючи серцю битися, а легеням дихати. Треба зібратися і тікати, судомила думка. Вода лилася на стареньку хатину, мов останні її роки, і, здалося, вже була близькою та мить, коли все затріщить, загримлять поточені жуками балки. Стій! Той хтось читає мої думки? Воно сказало «ні», коли я хотів тікати. Чи як розуміти оте «ні»? Все, йду зараз. Це страшніше за привидів, коли хтось чує твої думки. Дощ посилився, плескаючи по листі столітньої яблуні, гілочка якої вже зазирала в проламану квартирку. Борис піднявся з підлоги, заходився скручувати килимка, і саме в цю мить шум дощу, мов налаштувавшись на струни невідомого музичного інструменту, знову прошепотів. Жди, не йди, слухай, не бійся. Спину вкрили мурахи страху, розносячи холодними лапками по тілу незбагненну розгубленість. Але розум і здоровий глузд примусили язик промовити. Ти хто? Потім художник неочікувано для самого себе скрикнув: «Хто ти?»
Відповідь не забарилася. З дощу випливли, мов загадкові глибинні істоти, звуки слова. Безодня. Десь прокотився нічний грім, і дощ поволі став затихати. Мовчання.